Всіх вітаю! З вами Марія та Алісу видно. Все як завжди. І давайте дивитись у найближчі три дні, що важливе для вас буде, на що звертає увагу філіжаночка, кавова гуща. Смачної вам кави, цікавої розповіді. Ну, якщо п'єте чай, там, компотик, водичку, то хай все буде вам смачно. Так, давайте дивитись. Одразу бачу чоловіка і заморожене спілкування з ним. Ну, як на паузі трошки спілкування. Це може бути, взагалі-то може бути спілкування, але не бачитесь, хоча є така можливість. Для когось просто як на відстані спілкування, і найближчі три дні по мінімуму буде того спілкування. Так, далі плани якогось чоловіка на вас бачу, але поки що обмірковує, ще не каже про них вголос. Щасливу людину бачу я або з родини, або хтось з сусідів ваших. На чоловіка більш схоже. Знаєте, от людина буде радіти з того, що вас зустрів, зустрічає, бачить вас. І щось, комплімент якийсь там вам скаже. Ну і вам теж настрій це трошки так підніме. Для когось будьте уважні, бо до вас хоче прийти людина, яку ви взагалі-то, ну, і не дуже б хотіли бачити. Людина складна за енергетикою, може принести до вас свої якісь там страхи, ненастрій свій. Знаєте, от як з вас енергію візьме, а свою погану вам залишить. Будьте уважні, якщо розумієте, про кого мова, намагайтесь якомога менше бачитись з людиною, а якщо і бачитесь, то десь на вулиці, щоб там не дуже до вас ходив чи ходила, бо тут не зрозуміло, чоловік це чи жінка. Ну, бо люди різні дивляться, для різних вас це буде для когось чоловік, для когось жінка. Так, хтось тут вас як плутати буде.
Знаєте, у людини незрілий погляд на життя, на якісь там питання в цьому житті, на виконання якісь. І просто людина вам своє бачення буде казати. І трошки як заплутає вас у ваших, ну, ви вже щось собі там обрали, ви вже щось собі вигадали робити. А з кимсь поспілкуєтесь, людина не дуже розуміє навіть, що ви хочете. Буде свої якісь враження виказувати, а ви заплутаєтесь. Далі. Дивіться, у когось з вас буде спілкування з... Мені показують жінку як центральну фігуру і показують по обидва боки від неї чоловіків. Один чоловік дуже засмучений, бо хоче змінити своє життя, саме особисте своє життя хоче змінити. Він, ну, знаєте, коли людина стоїть в бік сім'ї, оселі, він хоче з цією жінкою йти в один бік, жити одним життям. Зараз в нього нема такої можливості, через це він і засмучений. З іншого боку, чоловік, який хоче дуже легких стосунків, який він може загнати в глухий кут будь-які стосунки з будь-якою людиною. От з цією жінкою він взагалі не хоче нічого такого серйознішого, ніж просто весело провести час. Навіть не дуже довгий час. Ну, наприклад, години три, а далі кожен по своїх справах. Так показано. Тож будьте уважні, ну, з ким вам там далі будувати відносини, дивлячись від того, чого ви саме хочете. Це я вже до жінки звертаюсь, яка впізнає свою ситуацію. Бо у вас тут зміни можуть бути, але ну, вони різні, їх навіть не порівняєш між собою. Там вже дивіться, чого ви прагнете. Для когось в гості до чоловіка прийдуть дві, дві людини. Чоловік та жінка. Щасливий зустрічати. Може бути така ситуація, коли він виходить з своєї оселі і зустрічає, може, когось насправді з сусідів. І тоді додам ще й з дитиною. У жінки на руках ще й дитина буде. Щасливий від тієї зустрічі, приємно поспілкується з людьми і з чимсь або пригощають, або якщо в гості приходять, то просто з чимсь приходять, щось приносять йому. Ну, якісь там Гостинці, смаколики, може, якісь. Далі дивлюсь. Так, у найближчі три дні. Будьте уважні, ті з вас, у кого буде спілкування, робота соціуму найближчі три дні. Хтось вас буде вмовляти хитро. Людині треба щось від вас отримати, або допомогу, або взагалі, щоб ви щось віддали. Тут ситуація, в якій те, з чим ви, чого позбудетесь, що ви віддасте людині, воно потім ближче до зими вам буде потрібне, але все, вже у вас цього не буде. Будьте уважні. Не спішіть віддавати те, в чому дійсно от можете мати ще потребу, і ви це вже розумієте, що воно вам ще згодиться. Може бути така розмова, що я покористуюсь зараз і віддам тобі. Ні, людина одразу розуміє, що не буде віддавати, що буде підводити вас до того, що вам це взагалі-то не потрібно і користуйся скільки тобі завгодно. І оце скільки завгодно буде тягтись дуже-дуже довго. Далі, найближчі три дні. Тут пустушка е, показана. Знаєте, хтось буде як дитина себе поводити, хоча людина доросла. І е, кавова гуща, ну, це про чоловіка якогось у вашому оточенні так показано. І не зволікайте на його обіцянки, йому нічого не варто пообіцяти щось. І взагалі його як такого блазня малюють, який, знаєте, ото в ковпаку з такими бубінцями. Тож не дуже там прислухайтесь до того, що він каже. Літери І, В показані. Можуть бути вашими ініціалами, можуть бути ініціалами людини. Так, отут невідомо хто, невідомо коли. Це для когось з вас показана так розмова з людиною, яка просто от як морочить вам голову, передаючи чиїсь слова, чиїсь там думки. Це ж, знаєте, як наслухався чи наслухалась когось. Не все собі зрозуміло, не все навіть запам'ятала. І буде вам морочити голову просто от якимись там розповідями, які вам взагалі ні, ні до чого. Знаєте, людина як відбирає ваш час, який ви могли б витрачати на якісь більш, більш важливі справи. Це буде телефонна розмова, і показано, що ви на час цієї телефонної розмови нічого іншого й робити не можете. І просто втрачаєте час. Тож дивіться, як вам там. Наскільки це важливо. Якщо не можете людині відмовити в тій розмові, ну, може хоча б навушники вдягайте і в навушниках можете щось там ходити робити. Щоб не так вже було багато чого витрачено часу, ну, просто на пусті розмови. Чоловік показаний найближчі два тижні, або дивіться отак ще, коли місяць буде мінятись. А, щось він такий злий, і навіть з рогами його малюють, такий як чорт злий. Хтось з вас навіть розуміє зараз, про кого мова, бо ви будете дуже боятись цю людину. Ну це як місяць зміниться, і він поміняється. Угу. Далі. Так, хтось тут щось новеньке для себе буде куштувати у найближчі три дні. Це може бути, коли ви просто от щось цікаве собі придбали там в магазині, на базарі, просто ну, така ціль у вас, щоб просто спробувати, яке воно на смак. Для когось це може просто прийдете в гості і вас пригощати будуть чимось таким дивовижним для вас. Може, там зготують якийсь новий рецепт, спробують і будете щось пробувати. Так, далі. Хтось за вами дуже спостерігає. Уважно так. Це може бути для когось з вас, коли ви ходите, наприклад, підходите до будівлі своєї, а хтось з вікна вже видивляється вас.
Так, ось тут клопіт. Жінка має клопіт, коли показана вона мені вдома, але в бік роботи стоїть. Коли, знаєте, наприклад, у неї вихідний день, а її смикають з роботи, там, а що там, а що оце, а як оце робити, а як, куди там йти, куди відправляти. Тобто вона нібито і вдома, але цілком і повністю мозок там на роботі, і вона щось весь час навчає, відповідає на питання. Навіть показано, що, знаєте, от втома буде така сама, ніби вона сходила на ту роботу і повернулась додому. Угу. І буде м, трошки так ображатись на неї чоловік, бо вона весь, весь час відволікається, вона не приділяє йому увагу. Угу. Так, ось тут ще показаний, ага, два чоловіки, і розмова між ними, і та тема, яку вони розкривають для себе, розглядають для себе, взагалі вона їм і дуже складно сприймається. І показано, що навіть, знаєте, як настільки воно складно, що навіть аж температура може змінюватись в одного з них. Аж, знаєте, може це тиск так показано, що через тиск він аж червоніти може, ніби при температурі. Угу. Далі давайте дивитись, так, у когось прийдуть гроші, але й витратите. Але, дивіться, те, що будете купувати, то воно вам буде при нагоді так корисне. І навіть якщо це з продуктів стосується, то це, знаєте, ну, як задоволені будете. Наприклад, смак сподобається або взагалі якість якогось продукта сподобається. Тобто це не даремно будуть витрачені гроші, а так, ну, ви будете задоволені. Ще й, е, якщо це додому приносите, то ті, хто вдома будуть разом з вами користуватись, будуть задоволені. Або якщо смакувати, то теж сподобається смак. Або якщо ви когось пригощати будете, ну, там хтось зайде до вас в гості.
Літера, літера Н, Ю, К. В цьому, і літера О в цьому випадку такі ініціали. Літера П ще сюди підходить. Людина на літеру П. Так, далі. Хтось, кого давно не бачили, не чує, не чули, нагадає про себе людина. Хоче з вами поспілкуватись і буде розповідати вам про свої якісь випробування. Будете дивуватись, що в людини сталося. Далі. Так, ось тут чоловік якийсь замислився про гроші. Йому, знаєте, як якусь, щось він їх планує на майбутнє, ці гроші. Але і щось придбати йому хочеться. І от він, як, знаєте, от стоїть і не знає, куди йому <laughs> крок робити. Чи залишити гроші, щоб вони взагалі ніяк нікуди вони там не ділись, чи все ж таки придбати і потім вже продовжувати. Ну, от у вас може питатись поради. Угу. Так, комусь е, таке невеличке попередження. Є у вас пляшечка, або це аромат якийсь, або це якийсь там, ну, щось таке з косметики. Давайте так, не знаю, що це воно у вас таке, косметика якась. І е, тварина у вас є, яка може цю пляшечку скинути. Ну, от просто розіб'ється, і вам буде дуже-дуже шкода, бо якась це для вас цінна річ саме спогадами. Не стільки, от, ну, що вона там з себе має, ця річ, і не стільки, що воно просто там дуже дороге по грошах, а просто воно спогади приємні, ностальгічні такі вам дає. Тож бережіть там десь, може, поставте так, щоб тварина не могла розбити. Ну, ось так.
Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім щиро дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних найближчих трьох днів, і не тільки, і бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом з родиною. І щиро дяка вам всім за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваше, взагалі, за ваше, за вашу присутність на моєму каналі. Всім пока!